Бути в школі — це треба любити дітей.
Чи важко поєднувати викладання предмету і водночас адміністративну роботу керівниці закладу?
Я люблю математику, я люблю з дітьми працювати.
Яка роль зараз математики в освітній програмі?
Математика є різна.
Це сказала вчителька з математики.
Це основне кредо. Спочатку люби, потім навчай.
Чи не лячно тоді було розпочинати такий новий шлях в історії школи?
Переваги чоловічої чи жіночої роботи в нас немає.
От що, зокрема, дала для дітей і для школи загалом така співпраця?
Ми розпочали нашу роботу 26 лютого і закінчимо в День перемоги.
Ми знаходимося в одному з найдавніших освітніх закладів нашої громади – Городоцькому ліцеї №1. Цей освітній заклад першим розпочав співпрацю із Корпусом миру. І зі стін цього ліцею виходять майбутні науковці, майбутні політики та бізнесмени. А поряд зі мною сидить його керівниця Світлана Станиця. Доброго дня, пані Світлана.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, декілька слів нам про історію цього освітнього закладу.
Історія дійсно вже давня. Школа, вона була побудована для потреби польської громади у 34-му році, 1934-му. В основному працювали це були польські учителі, і тому, знаючи історію того часу, почалися репресії, і майже не залишилося учителів з того часу. У 37-му році це вже була українська школа, і у 1938-му вперше отримали український атестат про освіту. Тому, а далі вже ми працюємо, це вже українська школа. З кінця 90-х років йшла активна підготовка до побудови, до переходу в школу з польською мовою навчання, оскільки до того вчилися учні в нашому закладі. Це було класи з польською мовою навчання, вони також і на українській, і на польській мові вчились, вчителі. Ну і в 2002 році, коли вже побудована була школа з польською мовою навчання, ці класи і учителі перейшли відповідно в свій освітній заклад. До цього ми були як одна школа. Це наші діти. На сьогоднішній день ми працюємо у двох закладах, двох корпусах, правильніше. Це наш перший корпус, в якому навчаються діти з 7 по 11 клас, і корпус номер 2, він у нас на базі колишньої загальноосвітньої школи номер 3. Там навчаються 5 і 6 класи, там є спортивна зала, там є кабінети трудового навчання, обслуговуючої праці.
Кабінет психолога. На сьогоднішній день у нас є 459 учнів, які працюють, навчаються у 19 класах. Тому школа працює.
Але разом з тим, до того, як стати ліцеєм, ви були гімназією, і у вас теж було два приміщення ще до того, як ви стали гімназією, так? Тільки це приміщення було там, де зараз знаходиться початкова школа.
Так. Так, це була загальноосвітня школа спочатку номер 1 міста Городка, яка мала два корпуси. Це, відповідно, корпус початкової школи і цей корпус. У 1999 році пройшла реорганізація і, відповідно, школа була розділена на дві школи. Це початкова школа першого ступеня і Городоцька гімназія вже Хмельницької області, от наша.
Угу.
Потім пройшло не так багато часу, у 2018 році пройшла знову реорганізація, і ми з Городоцької гімназії отримали статус Городоцький ліцей номер 1 Городоцької міської ради Хмельницької області. На даний час ми саме є Городоцький ліцей номер 1.
Тоді, коли була від'єднана від вас початкова школа, так, це була реформа? От чому так сталося?
Ні, це просто були школи нового типу, і, відповідно, в Городоцькому районі була створена саме така школа нового типу, це є Городоцька гімназія.
Угу.
Ну, за своїми такими стандартами гімназія мала починатися з 5 класу і по 11.
Угу.
От через те причиною було те, що початкова школа отримала свій особливий статус окремий, і вони від'єдналися.
Розкажіть нам про свій шлях. Як ви стали і коли директоркою?
Спочатку я закінчила Чернівецький університет за фахом математик-викладач у 1989 році. Ну, на той час направлення, розподілення, і я попадаю в Сатанівську загальноосвітню школу. 12 років я працювала в Сатанові в школі. Ну, а сьогодні, потім у 2001 році я перейшла в Городоцьку гімназію вже на посаду заступника з навчально-виховної роботи. А директором стала вже згодом, це якраз ось 15 років працюю, тому що 18 листопада 2008 року мене призначили на посаду директора. І вже ось протягом 15 років я працюю на цій посаді.
Тож ви можете нам сказати, маючи вже такий досвід, так, от що потрібно для того, щоб ефективно управляти освітнім закладом? Які риси мають бути притаманні, можливо?
Які? Ну, в першу чергу, взагалі, бути в школі – це треба любити дітей. Діти, вони різні, але вони всі такі чудові, вони всі такі прекрасні, вони, ну, от, любити дітей – це є перша Що треба людині, щоб вона змогла працювати в школі. Друге, це, ну, любити свій колектив, поважати своїх колег, ставитися до них так, щоб якби ти хотіла, щоб до тебе відносилися. Я взагалі так стараюся відноситися до людей, якби хотіла, щоб до мене відносилися, до моїх рідних, тобто поважати людей. Вимогливою бути — це однозначно, тому що треба, щоб порядок був. Тому вимогливість тут є, але розумна вимогливість.
Як ви скажете, чи важко поєднувати викладання предмету і водночас адміністративну роботу керівниці закладу?
Я люблю математику, я люблю з дітьми працювати, тобто це є як це для душі, от іти в клас, ми працюємо, дивитися, як зростає рівень знань дитини, як вони, ну, цікавляться, відповідають, потім складають ЗНО чи там йдуть в інші заклади. У нас є ряд подяк, там приходять з вузів за ту дитину чи іншу. Ну, це приємно. Це приємно.
Тобто ви б не змогли вже виконувати тільки адміністративну роботу?
Ой, ні, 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 це було б, ну, морально важко. Бути в школі і не бути в класі.
<laughs> А загалом, от, ваша думка, яка роль зараз математики в освітній програмі?
Знаєте, роль математики завжди була, є і буде. Це от до ладу приводити наш розум, навчитися аналізувати, розглядати різні варіанти і обирати найкращий, найперспективніший, найдоцільніший. Саме це робить математика. Вчить вчитися, вчить аналізувати, робити висновки. Тобто елементи математики ми застосовуємо на усіх предметах і взагалі в житті. Тому що з батьками, наприклад, теж, а от що нам там зробити, купити, прораховується щось. Тому це якби основа основ. Це, ну, не те, що моя математика, але все рівно це є основа основ.
Як ви зараз відноситесь до того, коли розглядаються думки щодо обов'язкового або не обов'язкового такого предмету, як математика, для здачі ЗНО?
Математика є різна. Математика, вища математика, от ЗНО, не обов'язково дитині знати саме отой рівень, який дається високий в школі навіть. Можливо, йому він гарно дуже співає, і це йому не треба буде. Він художник, він прекрасно знає мови. Тобто не кожному потрібна математика як така.
Основи так. Тому я взагалі проти того, щоб математика була на загал обов'язковим.
Це сказала вчителька з математики.
Так, я за те, щоб обов'язковим був предмет українська мова. Плюс два і не більше предмети, ті, які потрібно для вступу. Комусь це фізика і математика, комусь це хімія і біологія, а комусь це іноземна мова і ще якийсь предмет, історія.
Угу.
Історію так, треба знати, обов'язково треба знати. Але ну, я проти от такої обов'язковості.
Повернемося знову ж таки до ваших обов'язків як керівниці цього освітнього закладу. Чи важко з кадрами?
З кадрами завжди було важко.
Так? Чому?
Чому? Є люди, які приходять просто на роботу, а є люди, які приходять, тому що їх душа скличе.
Угу.
От оце саме основна причина тому, що з деякими кадрами важкувато. Той, хто приходить на роботу, він не має почуття от такої любові до дітей, і діти за ним не тягнуться. І тоді починаються конфлікти, претензії, починаєш вирішувати, говориш учителем, хтось розуміє, а хтось вперто не хоче розуміти, от саме, хтось змінюється і все тоді налагоджується. Тому от основне, от що основне має бути саме у вчителя? Це основне кредо. Спочатку люби, потім навчай. Тобто, якщо людина любить дітей, повторююся, я вже це говорила, але спочатку треба любити. І тоді до тебе тягнуться. Навіть, можливо, ти щось не довчила, щось їм неправильно сказала чи не довчила. Вони це зроблять. Але вони мають поважати вчителя, мають відчувати, що їх поважають як особистість. Кожна дитина – це своя окрема особистість, тому ми повинні їх сприймати такими, як є, любити такими, як є, а вони віддадуть нам оту любов сторицею.
Переходимо до наступного питання. Городоцький ліцей номер 1 одним із перших, та ні, взагалі першим, розпочав співпрацю з Корпусом миру.
Так.
Це було коли?
У 2003 році ми розпочали, до нас приїхала перша волонтерка міс Кріс, і до сьогоднішнього дня ми з нею підтримуємо зв'язки. Вона завжди на Новий рік, на Різдво, вона нам присилає подарунки, а ми, відповідно, їй посилаємо.
Чи не лячно тоді було розпочинати такий новий шлях в історії школи? Що взагалі підштовхнуло до такого рішення?
А ми не знали, що це буде. <laughs> Ми дійсно не знали, чого боятися. Ми не знали, чого боятися, бо ми не знали, що це таке. Але було цікаво. І дякувати учителям, тоді іноземцям нашим, вчителям іноземної мови, які погодилися на таке.
Дійсно, приїхала зовсім інша людина, змінився їх принцип життя, тому що це треба було людині приділити увагу і проживання, і все. Уроки тоді, і ми групи ділили, це було лишня робота, якби, ну, можна так сказати. Але дуже сподобалося, і ми відразу пройшло там рік, здається, і ми знов замовлення зробили, чекали. Ну, спочатку на нас не дуже звертали увагу в Корпусі миру, а тепер ми вже в них на дуже гарному рахунку, оскільки в нас вже було 6 волонтерів за цих 20 років якраз. Це велика кількість, і вони от завжди так казали, що ви в нас в оцій кілька лідерів по Україні, які постійно працюють з Корпусом миру. Шкода, що такі умови зараз, що наші діти, от якраз вони не мають можливості працювати з носієм мови, з волонтерами. Це, ну, для дітей це величезний плюс.
От що, зокрема, дала для дітей і для школи загалом така співпраця?
Ну, рівень знань учителів – це зрозуміло, тому що вони вільно говорять, вони вільно перекладають. Ми добре знаємо, що розмовна мова і літературна мова – це якби трішечки різні поняття, а вони можуть і літературну, і розмовну. Тому наших учителів запрошують для перекладу, якщо приїжджає делегація, наприклад, там, з Великобританії, то їх запрошують перекладати. І ми цим гордимося, що наші учителі це можуть робити. Наші діти постійно беруть участь у якраз корпус, не Корпус миру, а посольство Сполучених Штатів. Вони проводять конкурс «Флеш». Це для лідерів учнівських, для лідерів таких учнів, для тих, хто знає іноземну мову. І ми горді тим, що двоє наших учнів були в Сполучених Штатах, навчалися. Двоє дітей у нас вийшли також переможцями, але в одному випадку зміна місця проживання і зміна місця навчання, і дитина не поїхала, в другому розпочався коронавірус. Кілька років не проходив конкурс. Цього року ми вже знов взяли участь і чекаємо результатів, що ж цього року ми отримаємо. Тому наші діти цього року також взяли участь у цьому конкурсі.
Ну, чудово, чекаємо теж на результати.
Так.
Сподіваємося, що будуть представники з Городоцького ліцею №1. А загалом про досягнення за останні роки. Щороку із Городоцького ліцею №1 виходить, по-перше, чимало переможців олімпіад різноманітних, так? По-друге, переможців конкурсу МАН. По-третє, саме Городоцький ліцей №1 може пишатись тим, що щороку він випускає найбільше медалістів.
І найбільше учнів, випускників, самих, от кількість випускників найбільша по всіх школах.
От.
Так.
В чому сильна сторона?
В тому, що сильні вчителі. Вони дають рівень знань, відповідно, такий, який дає можливість дітям досягнути таких висот, отримати такий рівень знань, який дає їм можливість і на всеукраїнському рівні виступати. Так, ми це робимо. Це вчителі, це їхня ініціатива, це їхній час, це їхні недоспані ночі, але це результати їхні.
Далі питання про реформу. Як ви відноситесь до сучасної реформи освітянської?
От трошечки щось треба змінити. Є.
Нам чи в реформі?
Ні, в реформі. В реформі.
Угу.
Якщо навчається в класі 30, 35, 40 учнів, це не може бути оті 7 зони і от всі вимоги, які ставляться до проведення уроків в новій українській школі.
Угу.
Техніка – це також оснащення. Ми єдиний заклад в районі чи в ОТГ, який не має жодної мультимедійної дошки. Жодної. На превеликий жаль, ми не маємо жодної. І п'ятий, шості класи, у нас 3 п'ятих, 3 шостих класи, ми працюємо от те, що принесли, те, що показали, там проекції, беремо проектори, там можемо щось. Але це треба нести, це треба принести, це треба поставити. Тобто це також щось таке. Ну і кількість. Мене саме більше дивує, що при такій величезній кількості і вимоги, повторюю, це дуже гарний проект, дуже гарний проект, але не для такої кількості учнів, як в нас в школах.
А загалом, яким ви бачите майбутнє Городоцького ліцею №1 у зв'язку з реформою?
Що мені ще приємно сказати, що вже в наступному році ми входимо в нову фазу. Це експериментальна школа по впровадженні проекту «Інтелект України». Четвертий клас початкової школи. Вони якраз зараз ніби закінчують уже початкову школу в цьому році навчальному. І на наступний рік вони вже батьки прийшли, написали заяву, що вони хочуть продовжити в нашому закладі. Відповідно, я звернулася до нашої відділу освіти. Відповідно, ми звернулися в Хмельницький департамент. Нас вже записали, що ми входимо от саме в проект оцей «Інтелект України». Це буде експеримент всеукраїнський. І ми будемо працювати в цьому проекті. Що чекає? До 1 вересня 2024 року повинні визначитися з рівнями вже профільні класи, профільні школи, що де, хто ліцеї, хто гімназії залишається. Тому я, ну, шукаємо всіх можливостей, щоб наш ліцей залишився ліцеєм і продовжував навчання. І саме от оцей проект, він дає нам таку теж можливість працювати до 12 класу.
Я так розумію, що без якихось експериментів, впровадження нових проєктів ви просто не можете вже жити.
Так не цікаво. <laughs> Ні, якщо ми хочемо зацікавити дітей, щоб приходили саме в наш освітній заклад, в них є вибір. Хтось має перевагу в методичному чи там матеріальному яких статках, то ми, ну, чим? Ну, своїм розумом запрошуємо, своїми методами проведення, ну, своїми методами навчання, своїми експериментами.
Якщо говорити про освітній процес, про сучасний освітній процес, то зараз чимало приділяється уваги гендерній тематиці, так, і цим аспектам. Що ви думаєте з цього приводу і чи використовуєте це у роботі?
Гендерна політика в нас, здається, в школі такої проблеми в нас немає, не існує і не існувало. Ну, можливо, ми би хотіли, щоб якраз, можливо, з'явилося щось таке, тому що вчителів, чоловіків у школі дуже мало. Переваги чоловічої чи жіночої роботи в нас нема, усі працюють. Учителі фізкультури, двоє вчителів чоловіків, двоє жінок, трудове. Ну, все працює. У нас немає такої проблеми, от, що це чоловік чи це жінка. Всі працюємо однаково. Якщо щось робимо, ми всі однаково.
Попри навчальний освітній процес, так, чимало Городоцький ліцей номер 1 приділяє увагу і волонтерству. Розкажіть про це детальніше.
Ми розуміємо, що усі не будуть на фронті, але їм треба допомогти, нашим захисникам. Це беззаперечно, це не обговорюється. Тому ми стараємося, чим можемо допомогти. Навіть зараз, попри уроки, ми готуємо, збираємося, приходимо там в 7 годині, приходимо, робимо ті тушонки, готуємо сало, хлопці дуже люблять, просять, плетемо сітки. І ось зараз ми будемо теж відправляти машину на фронт. На загал ми вже зробили порядка 22 тисяч банок, тушонок, більше десь біля 13 тисяч сухих сніданків.
Ого.
Як ми почали рахувати, ми майже 3 тонни сала переробили. Ми здивувалися, що таку кількість. Все, що можна, ми розуміємо, ми допомагаємо грошима. З наступного тижня у нас ми проведемо ярмарки, і всі кошти, які будуть зібрані на благодійних ярмарках, ми також передамо на потреби ЗСУ. Придбання дрона, ми думали, це буде важко 100 тисяч зібрати, а ми їх зібрали. Нас розуміючі діти, дякую батькам, які дуже розуміють і підтримують нас в наших отаких видумах. Ну, от щось придумали, щось робимо. Наші батьки, ну, це дуже класні батьки, і вони нас підтримують. Ми їм дуже вдячні за це. А працювати будемо, поки не настане перемога. Ми розпочали нашу роботу 26 лютого і закінчимо в День перемоги.
Незважаючи на от весь цей потік роботи, так і інформації, скажіть нам, будь ласка, які ваші життєві принципи і життєве кредо?
<laughs> Знаєте, коли кажуть літом, що а ви не в відпустці, так відпустці, але приємно йти в школу. <laughs> Тому в першу чергу дивишся, йдеш, чисто, прибрано. Ой, так душа радується. Ой, тут би щось зробити, тут щось би зробити. Розвертаєшся і йдеш в відділ освіти, а дайте щось, а дайте то, а подивіться щось. Знаєте, жінка жінкою, це теж дуже добре, але, напевно, вчительство, воно ось таке, воно себе ставить на другий план, а все-таки вчительство ставить на перший план. Хоча Ну, ми любимо свої сім'ї, своїх дітей, онуків. Це не може бути. Але вони теж ростуть з нами в школі. Досить часто можна побачити дітей в школі, внуків у школі. Тому вони приходять, вони ростуть у цій школі разом з нами. І я дуже дякую своїм учителям за їхню працю. Тому що йдуть до учителя. Діти сьогодні мають вибір, мають можливість батьки, діти в одну школу піти, в другу. А саме школа, вона завдячує учителю, що сюди приходять діти. Тому я сьогодні хочу ще подякувати усім своїм учителям за їхню працю, за їхню роботу, за їхню любов, за їхню повагу, за їхнє навчання, за все, що вони приносять у школу, у наш ліцей. І спільними зусиллями ми завжди подолаємо всі. І перемога буде за нами, і ми будемо її разом святкувати.
Дякую вам за інтерв'ю. Дякую за щирість, дякую за відвертість. Успіхів вам і сподіваємося, що Городоцький ліцей №1 залишиться Городоцьким ліцеєм №1.
Я дуже в це вірю. Сподіваюся, ні, я вірю в це і впевнена в цьому.